Так, панство, сьогодні ми з вами трошки зараз поспілкуємося. Поспілкуємося на самі різні теми українського бджільництва, але сьогодні мене цікавить методи розведення бджіл. Я переконаний, що ви навіть не уявляєте, про що буде це відео, тому що для вас методи розведення бджіл це ні про що абсолютно не говорить. Ви думаєте, десь там якісь дзвони вдарили, чуєте дзвін, але не розумієте, що то за дзвін б'є, чи то дядько там десь на цвинтарі е- б'є в дзвони, каже, що покійника скоро нести треба, чи то великодні дзвони в церкві стукають. Ви не розумієте. Тому зараз буду для вас пояснювати. Бджільництво – це широка така галузь, величезна галузь, в якій є безліч методів, методик, підходів і самих різних способів використання бджіл, добування ресурсів з вулика, бо по факту вулик – це є величезний завод, який ми можемо заставити працювати на себе. Тому підписуйся на канал Beekeeper of Ukraine, ну і не забувай ставити вподобайки, тіш мене своїми оцими от дзвіночками, тому що коли до тебе раніше прийде всіх от відео, ти зробиш найкращу інвестицію в наш канал. Ну і звісно, оформляйте е- спонсорські підписки, я буду вам надзвичайно вдячний. Ну, а я продовжую свою роботу. А, ще одне, щоб потім не було дурних запитань, а ти що, продаєш пасіку? Е, я думаю, ті, хто мене дивиться, то знають, про що я кажу. <clears throat> То додивіться це відео до кінця, і тоді у вас не буде дурних запитань. Ви просто будете знати весь повністю контекст відео. Ото ставимо, слухаємо. Значить, дивіться, методи розведення бджіл. Є самі різні методи. І зараз ми будемо йти по книжці Віктора Петровича Поліщука «Бджільництво». Рекомендую завжди цю книжку, найкраща настільна книжка для пасічника, яка є українською мовою на сьогоднішній день. Значить, методи, методи розведення бджіл. Значить, дивіться, метод номер один – це промислове схрещування. Значить, метод номер два – це відтворне схрещування. Метод номер три – це ввідне схрещування. Метод номер чотири – це вбирне схрещування. Я розумію, що для більшої кількості бджолярів, особливо тих, які по тридцять, а то й сто років вже займаються бджолами, це є дуже сильно, ну, типа, та ж якусь він там херню розказує, знаєте. Але будьте добрі, дослухайте, особливо якщо ви молодий, то я думаю, що вам це е, буде цікаво. Дивіться, коли ми розводимо бджіл, це не просто бджоли сидять в вулику <coughs> і носять намет, а ми їм підставляємо рамки. Це називається утримання бджіл. <clears throat> Тобто, коли бджоли сидять в вулику, ви з ними не здійснюєте ніяких операцій, крім як забрати продукцію і додати для них якісь елементи в вулик додаткові, це утримання бджіл. А от розводити бджіл, тобто робити так, щоб вони розмножувалися за тими принципами, якими ми вкладаємо, це вже буде розведення бджіл. Е, є поділ бджолиних сімей. Поділ бджолиних сімей – це коли ми робимо відводки різними способами. Є роїння, да, це коли біологічний е, природній спосіб поділу бджолиних сімей. Да? Ну от методи розведення бджіл. Тобто ми е, беремо якусь невеличку групу особин, ми можемо взяти навіть просто трутня і матку, їх спаровувати між собою, і ми будемо покращувати їхніх нащадків саме завдяки тому, що ми взяли спеціального трутня, якого ми підготовили, спеціальну матку, яку ми підготовили, схрестили між собою, да, і ми розводимо далі бджіл. Тобто ми по факту розводимо таким чином бджіл, не бджолині сім'ї, а бджіл. Е, тут є така от різниця, от таке воно. Значить, е, буду зачитувати по абзацу і коментувати самий ліпший спосіб для того, щоб і я не путався, і вам було все зрозуміло. У бджільництві, відповідно до загальних положень зоотехнічної науки, принципи і методи розмноження е, та якісного поліпшення сільськогосподарських тварин застосовуються такі методи розведення: чистопородне і схрещування. Да? Чистопородне. Що таке чистопородне? Це коли ми маємо одну породу, наприклад, карпатську, і ми просто беремо бджіл карпатської породи, і в нас на пасіці виключно бджоли карпатської породи, ми їх між собою таким чином схрещуємо, тому що матка вилетіла, там трутень карпатський, матка карпатська, в трембіту подули, один одного приговорили, і в принципі все. Це буде чистопородне. І схрещування. Да? Схрещування – це коли ми маємо карпатську бджолу, ми маємо італійську бджолу, і якомусь геніальному науковцю з тридцятирічним стажем прийшло в голову їх схрестити між собою. Ми їх схрестили, і потім на виході отримали унікальних бджіл карпатської італійської породи. І назвали цю всю штуку карпатсько-говерлянки. І потім всім розказуємо, які в нас фантастичні матки. Такі приклади в історії ми вже маємо. Наприклад, Бакфаст зі своїм братом Адамом. Да? Тобто, верніше, брат Адам зі своїм Бакфастом. І ці речі, вони є доволі, ну, очевидними. Оскільки люди, які в науці, вони добре розуміють, що коли ми розводимо бджіл і схрещуємо дві породи, то на виході ми отримуємо гібрид. Тому що така наука, такі на сьогоднішній день закони. Да? Е, можливо, ми їх колись перепишемо, можливо, ми на цей під другим кутом поглянемо, але це не просто треба подивитися під другим кутом, це треба подивитися під другим кутом, дослідити, заявити, і щоб хтось це ще діло все перевірив. Далі. При чистопородному розведенні бджолина матка і трутні, що спаровуються з нею, належать до однієї породи. Те, що я вам сказав. Схрещування, на відміну від чистопородних розведення, характеризується належністю спаровування особин до різних порід або ліній. Це я також вам сказав.
Далі, ми можемо для розведення бджіл використовувати як селекційних трутнів і маток, так само і селекційних, е, так само і простих, тобто непородистих трутнів і маток. Так, у бджіл теж є породи. Яким чином ми їх визначаємо? На сьогоднішній день таких методів вже є, трошки є. <coughs> Самі такі ходові методи. Перше, це візуальний метод, да? Екстер'єр. Ми оцінюємо. Значить, сірі бджоли, чорні бджоли, рижі бджоли там, і так далі. Да? До речі, кардован – це не порода, кардован – це окрас. Просто кардован перекладається з іншої мови, не пам'ятаю, з якої, здається, з італійської, як коричневий колір або рижий. Це потрібно знати. Да? Тому окрас кардован, но не порода кардован. Хто це таке, блін? Ну, це, знаєте, трошки неуки читають, перечитують, і щось в них виходить не то. Е, далі, так само можемо використовувати простих. Що таке простих? Як каже мене один знайомий, каже, кажу, яка в тебе порода бджіл на пасіці? Він каже, в мене місцева порода бджіл стандартизована, покращена. Да? Тобто є бджоли, які просто місцеві, ми не знаємо їхнього походження, тому що ніякий родовід не вівся, ніяких нащадків ми не писали, ніяких потомків ми не знаємо, і лінії як такої немає, і знаємо, що місцева порода бджіл. І все. Е, місцеві бджоли також е, мають свої особливості, свою унікальність, ми також повинні їх використовувати. Але е, є певні критерії, за якими можна оцінити приналежність бджіл до тої чи іншої породи, або навіть лінії. Е, да? Перше – це дискоїдальні зміщення. Друге – це е, буде ширина третього стерніта. Також до цього всього діла можна е, додати е, кубітальний індекс. І ще там зараз почали визначати е, за ще один показник вилетів з голови, зараз згадаю, мітохондріальна Д Н К. Згадав. Е, і ми це все можемо визначати, ми це все можемо взнавати от по цих показниках. До кожної породи в них є певні стандарти. Також до породних особливостей відносять. Е, ну, екстер'єр, я вже сказав, що зовнішній вигляд, да, те, як виглядає розмір матки, е, яйценоскість матки також відповідає породним особливостям. Потім печатка меду також відповідає породним особливостям. Оскільки ми маємо, наприклад, італійських бджіл, в них буде, ну, мокра печатка, да, і маємо, наприклад, карпатську бджілу, в них буде суха печатка. Чим відрізняється суха і мокра печатка, колись розкажу вам, покажу в своїх відео. Значить, це також буде особливість. Потім схильність до роїння, кількість закладених маточників під час роїння. Потім може бути навіть те, як будують мостики між рамочками, да? Те, наскільки інтенсивно бджоли нарощують мат, е, сім'ю, те, наскільки інтенсивно використовують взяток, те, наскільки інтенсивно перемикаються на взяток, не просто використовують, а перемикаються на взяток і так далі. Таких характеристик є багато. Як правило, пряма кореляція є з тим, до якої породи ті чи інші належать.
Все просто. Але якщо ви займаєтесь цим, то ви, в принципі, це будете володіти. Е, якщо ви вперше це сьогодні почули або щось для вас нове, нічого страшного в цьому немає. Просто розбираєтеся, і все, ви розберетеся. Гібридизацію як метод розведення у тваринництві, що характеризується схрещуванням тварин різних видів, типів, ліній у бджільництві практично не використовують, спостерігаючи за вільним співіснуванням у спільному ареалі двох видів бджіл – Apis mellifera і Apis indica. І такі були експерименти в Урській тайзі. Дійшов висновку про неможливість спаровування маток і трутнів різних видів. Це дійшов такого висновку, такий вчений був Лаврьохін. Тут зверху є просто позначка. Метод чистопородного розведення і схрещування – це якісне поліпшення бджіл, удосконалення існуючих і створення нових порід та типів. Природний відбір протягом тривалого історичного розвитку відбувався переважно методом чистопородного розведення в ареалі кожної аборигенної породи. Е, виживали та інтенсивніше розмножувались ті сім'ї, які цілісно, матка, робочі бджоли і трутні, забезпечували збір найбільшої кількості корму, були добре пристосовані до умов середовища, мали здатність протистояти несприятливим факторам на межі ареалів порід внаслідок взаємопроникнення створювалися зони, де природним шляхом від схрещування з'являлися помісні, від яких на породи поширювалися у руські е, урізноманітнення ознак і якостей, важливим найбільш життєдіяльності форм. Тобто, по факту, що робили? Приїжджали, допустимо, в Карпати і казали, тут у нас Вучківський тип. Їдуть далі, кажуть, тут Говерла тип. Їдуть далі, кажуть, тут Рахівський тип. Їдуть далі, кажуть, тут у нас тип, не знаю, Синевир. І є точки, на яких вони пересікаються. От там брали тих бджіл, визначали найкращі якості, передавали далі, їх використовували далі для поліпшення тої чи іншого типу, породи і так далі. Але на сьогоднішній день, забіжу наперед, скажу вам таке, ніхто на сьогоднішній день не зміг вивести нову породу бджіл. Ніхто у світі цього не зміг зробити. Є помісі, ну, є гібриди, все що угодно кажіть, як хочете їх називайте, но не породи. Тому що давайте будемо а, серйозно до цього всього ставитись, серйозно до цього всього відноситись. Що таке порода? Порода – це група нащадків, яка стійко передає свої генетичні е, параметри, якості і так далі для нащадків. Да? Тобто, яка існує ще й в певному ареалі. Тобто, за карпатськими бджолами ми це бачимо, да, за українськими бджолами степовими ми це бачимо. За там іншими породами ми теж це бачимо. Ті, що породи є, то вони мають ще конкретний ареал існування. Но якщо ми говоримо про таких як Бакфаст, то там такого не існує. Тому що якщо ми бачимо в першому поколінні До речі, еф нуль теж не існує. Я не знаю, хто таке придумав, звідки воно взялось. Ну як еф нуль? Ну, коротше, бачимо в першому поколінні, коли е, бджоли працюють, да, допустимо, ми там дійсно поїхали там десь в якусь Німеччину, привезли звідти бджілку, і все, вона почала працювати класно, блін, меду куча, не рояться, все, бджоли море. На слідуючий сезон вони або не перезимовують, або продуктивність падає там чуть ли не на сімдесят відсотків, вони вироджуються, розмножуватись не хочуть, пробуєш виводити маток, ті обльотуються на місних трутнях і повний капець. Це перше. Друге, це парагнильці і так далі, так далі, так далі. Тому, панове, давайте відноситися до цього серйозно, це не, це не дитячі іграшки, це доросла, е, цілком серйозна історія. Далі. Промислове схрещування. Що таке промислове схрещування в бджільництві? Промислове схрещування застосовується з метою підвищення продуктивності бджолиних сімей, використовуючи матки, що спаровувалися з трутнями певного походження іншої породи. Протягом усього періоду функціонування діяльності такої матки, переважно два роки, з сім'ї виводять, виводяться бджоли помісні е, схрещуваних порід. Помісні бджоли внаслідок гетерозису, гібридної сили, виявляються у першому поколінні підвищену, проявляють у першому поколінні підвищену порів... покращую, перепрошую, запутався. Виявляють у першому поколінні підвищену активність порівняно з попереднім поколінням батьків в сім'ях. Тобто, що таке промислове схрещування простою мовою? Ми беремо е, найкращих нащадків, е, найкращих порід, да, найкращих ліній, і їх між собою спаровуємо. І на виході ми отримуємо ще більш крутіших бджіл, і вони нам вносять ще більш меду, але це буде гібрид, тобто гібридну силу додаємо. Е, можливо, ті, хто не розуміють, як це відбувається на бджолах, то це відбувається таке на кроликах. Ми беремо каліфорнійську породу кроликів, беремо новозеландську породу кроликів, між собою спаровуємо, чи там якогось сірого велетня, чи панона, між собою спаровуємо, і потім у нас кролики, нащадки, получаються, стільки м'яса дають, але вже їхні діти майже нічого не дають. <coughs> От так. Кому непонятно на кроликах, таке ж відбувається на курах, називається бройлери. І так далі. Йдемо далі. Коротко зараз ще для вас пройдуся по, значить, відтворне схрещування. Передбачає одержання помісей від двох або більше порід з наступним розведенням їх в особі і ставить за мету створення нових порід типів, методи відтворного схрещування, виведення, е, ну, методи відтворного схрещування, виведення такого гібриду, як Бакфаст, бджіл в Англії і е, Приокська племінна група в Росії. Ну, за цю племінну групу я не знаю, а от за такий гібрид, як Бакфаст, тут згадується, да, який був е, виведений способом відтворного схрещування, а потім схрещування в собі. Що таке схрещування в собі? У нас є лінія, є ще одна лінія, вони між собою будуть родичами, і ми їх в собі, або вони будуть одного типу. Да, і ми їх будемо схрещувати між собою, потім дивитися на результат. Приблизно це так звучить. Відне схрещування, прилиття крові. Оце те, чим ви всі займаєтесь, але не розумієте, як воно класифікується. Ставити за мету поліпшення в породі певної якості впливом відповідних генетично зумовлених ознак поліпшуваної породи. Тобто у нас є порода, наприклад, ваша якась місцева, дуже сильна порода, ви йдете в якийсь племінний розплідник, купляєте карпатську породу, привозите до себе на пасіку і якби чужих додали до чужих і прилив крові. Це те, що ви всі робите, відтворне, відне схрещування. Тобто ми схрещуємо, вводимо якийсь інший генотип і схрещуємо з наявним, який в нас є на пасі, тому що нам щось в ньому не нравиться. Злобливість, рійливість і так далі. І вберне або поглинальне схрещування у багатьох галузях тваринництва проводять шляхом одержання помісей, які у першому та наступному поколіннях спаровуються з чистопородними плідниками однієї поліпшуваної породи. Методика застосовується, його, застосовується у бджільництві. Е, значить, у бджільництві складна і е, практично не відпрацьована. Тому чому? Тому що в бджільництві є така штука, як партеногенез, є така штука, як е, вихід, е, вихід е, матки і запліднення багатьма трутнями, є така штука, як субсім'ї, є така штука, як е, є така штука, що батько трутня немає батька, є тільки мама, і так далі, так далі. І воно дуже сильно все заплутано. Через то, якщо хто хоче займатися генетикою в бджільництві, в принципі, ви це все можете відпрацювати, спробувати, оскільки в нас вже є така технологія, яка називається штучне осеменіння бджолиних маток. Е, доволі свіжа нова технологія, непаханий ліс, там багато що можна зробити. Е, і от це поглинальне схрещування, яка штука? Ми беремо, створюємо якийсь гібрид, і потім до цього гібрида <coughs> ми додаємо породистих бджіл. І воно якби породисті бджоли поглинають гібрид в себе і дають нам необхідну характеристику. Раз вийшло, раз не вийшло. Приблизно п'ятдесят на п'ятдесят ось тут пише. А щоб це все розщеплення відбувається хаотично, приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, да, там, в якихось законах Менделя. Хто цим всім займався? Займався, займався цим Нестерводський, займався цим Аветісян і займався цим Давиденко. Те, що пише тут в цій книжці. Це якщо коротко. Далі йде тут такий розділ селекційно-племінна робота. Да? Як покращувати медову продуктивність, воскову продуктивність, як покращувати пилконосність, зимостійкість, зменшувати рійливість, да? Саме виходячи з конкретних направлених дій з точки зору саме селекції на вашій пасіці. Ви можете це все робити, ви цим всім можете управляти. Це те, що я завжди кажу на своєму каналі. Бджільництво. Блін, я кажу, я тут, я не знаю, яке тут визначення бджільництва. Давайте от ми прочитаємо в цій книжці визначення бджільництва.
Перші кроки. Якщо тут є таке визначення. Я просто не знаю, чи в цій книжці є визначення бджільництва. Да? Ну, біологія, да? Види, загальна еволюція, так. Ем, ну, немає тут сформованого визначення, або десь є, треба вчитуватись, вичитувати. <coughs> Так. Коротше, ну, <clears throat> на сьогоднішній день визначення бджільництва звучить так. Бджільництво – це вид сільського господарства. Ем, і пасічник – це та людина, яка займається розведенням бджіл на своїй ділянці. Ну, все. Да? І збиранням ще продуктів похідних з бджільництва. Оце є визначення бджільництва і пасічник. Ну, бджільництво як галузь сільського господарства, і пасічник як людина, яка розводить бджіл і збирає продукти бджільництва. Все. Но я з цим не погоджуюсь. Визначення пасічник повинно бути більш широке, визначення бджільництва повинно бути більш широке. Е, тому що визначення пасічник повинно звучати як мінімум тако. Е, людина, яка має фахові, фаховий набір е, знань і вміє управляти інстинктами бджіл, також направляти їх в необхідне русло на, для того, щоб е, отримувати більшу кількість продуктів бджільництва. От приблизно от такий е, повинен бути, повинно бути визначення, хто такий пасічник. І відповідно, там десь в кінці в дужках додати займається розведенням бджіл. От так тоді буде. Або утримує бджолині сім'ї. Ну, це треба сісти, пометикувати з серйозними людьми, як це зробити, але приблизно воно так повинно звучати, а не те, що зараз є. Тому що, ще раз повторюю, бджільництво – це серйозно, бджільництво – це не просто, бджільництво – це складно. І якщо ви думаєте, що ось цього, що я прочитав, це так просто, тут всього-навсього там дві сторіночки, да, то е, попробуйте це вивчити і використати на практиці. Тоді ви дуже сильно здивуєтесь. Півжиття потратите, щоб цих дві сторіночки е, втілити на практиці. Не так то воно й просто. <coughs> Тому, <coughs> що таке методи розведення бджіл, я вас познайомив, буду вас далі знайомити з цими всіма моментами. Я хочу, щоб ви були талановиті, я хочу, щоб ви були потужні бджолярі, я хочу, щоб це все, що ви бачите ззаді мене, для вас не було чимось вау-вау-вау. Я хочу, щоб отакий мед карпатський, як тут стоїть, ви куштували кожного божого дня, щоб горішки в меду ви теж куштували кожного дня, щоб всі працювали в рукавицях е, за потреби, да, щоб розуміли, що це нормально, що це вас ніяк не принижує, і так далі, так далі, так далі. Підписуйтесь, панове, на канал Beekeeper of Ukraine. Я радий, що ви зі мною. Давайте разом збережемо бджіл і завдяки цьому врятуємо світ. Упс! Зараз тут все поскидаю.